Найщиріші вітання всім, хто слухає Українське радіо. О цій порі ми починаємо, точніше, продовжуємо наше спілкування у програмі сьогодні ввечері і починаємо наше спілкування з заступником голови Національного банку України Сергієм Ніколайчуком, який вже на зв'язку зі студією. Пане Сергію, доброго здоров'я.
Доброго дня.
Є зв'язок, отже, чудово, є контакт і візуальний також. Якщо ви маєте можливість слухати нас, точніше, не лише слухати і дивитися на YouTube, то заходьте на YouTube-сторінку Українського радіо, там зможете знайти цей діалог і переслухати його в зручний час, якщо вам буде, або передивитися так потрібно, шановні слухачі і глядачі Українського радіо, як би це парадоксально не звучало. Ми знову про облікову ставку. Річ у тім, що Національний банк уперше з червня минулого року змінив облікову ставку, і це була зміна на зниження з 25 до 22%. Що це означає для економіки? Як свідчить про її стан? Як це впливає на інфляцію і які є прогнози щодо неї? Також нагадаємо, що у липні Національний банк України покращив прогноз зростання ВВП у 2024 та 2025 роках. Які зараз основні фактори стійкості економіки, що дозволяє покращувати цей прогноз і якими залишаються основні ризики, окрім безпосередньо бойових дій, що зрозуміло, про це будемо говорити зараз. Спершу безпосередньо про облікову ставку. Зміна з 25 до 22% і як свідчить про стан економіки.
Передусім, наше зниження процентної ставки, облікової ставки з 25 до 22% свідчить про те, що ситуація в монетарній сфері стабільна. Ми спостерігаємо стійке зниження інфляції, ми спостерігаємо гарну стійку ситуацію на валютному ринку. Наші міжнародні резерви збільшуються, долаючи нові історичні рекорди. Все це дало нам підстави розпочати цикл зниження облікової ставки навіть раніше, ніж ми це передбачали в наших попередніх прогнозах. Наприклад, ще у квітні ми передбачали, що це зниження розпочнеться в четвертому кварталі, однак вже на початку літа бачили, що ситуація покращується. Там за результатами нашого червневого КМП ми комунікували таку можливість, ймовірність. Ринок був достатньо підготовлений до такого нашого рішення і сприйняв це досить очікувано і позитивно.
Щодо оцього кроку в 3%. Існували скептики щодо взагалі потреби тримати облікову ставку на настільки високому рівні, мати її як 25%. Ну і водночас люди, які вітають зниження, водночас запитують, у тому числі в наших експертних розмовах на хвилі Українського радіо, чому настільки мале зниження, можна було б більше.
Дійсно, ми би всі хотіли повернутися до того стану, який у нас був до повномасштабної війни, коли у нас інфляція коливалася близько до цілі Національного банку в 5%, а процентна ставка була не набагато вищою. Мова йде і про облікову ставку Національного банку, і про ставки за депозитами, ставки за кредитами, щонайменше корпоративному сектору в національній валюті. Однак на сьогоднішній день ми продовжуємо жити в умовах повномасштабної війни. Це генерує величезні ризики, це генерує премію за ризик, яку різні економічні суб'єкти потребують для того, щоб тримати кошти в активах в національній валюті, порівнюючи їхню дохідність з інструментами в іноземній валюті. Власне, для нівелювання цих факторів, цих ризиків, ми змушені були підвищити процентну ставку минулого року до 25% і тримати її більше року на цьому так високому рівні. Однак, як я вже сказав, така політика дозволила нам забезпечити стійкість валютного ринку, зумовити стійкий тренд на зниження інфляції. За результатами липня вона вже знизилася до 11,3% у річному вимірі, і, власне, наш прогноз до кінця року передбачає подальше її зниження, а також зниження наступного року вже нижче 10%. Цей рівень все ще вищий за нашу ціль у 5%, однак він вже для нас, звичайно, набагато комфортніший, ніж ті цифри, які спостерігалися минулого року на тлі активних бойових дій і тих руйнувань, які були спричинені війною. Власне, така ситуація, вона створює, передумови для циклу зниження облікової ставки, і ми передбачаємо, що в подальшому ми продовжимо її зниження. На кінець року наш поточний прогноз передбачає, що облікова ставка буде на рівні 18% і її зниження продовжиться і в наступні роки. Однак нам точно не потрібно поспішати на цьому шляху для того, щоб не підважити ту макрофінансову стабільність, яка була досягнута, незважаючи знову ж таки на те, що країна продовжує стискатися з усіма викликами повномасштабної війни.
Тут, ага.
З приводу, як ви кажете, досягнутих цілей утримання облікової ставки на рівні 25% впродовж року, навіть більше. Зокрема, макрофінансова стабільність і інфляція, яка, на вашу думку, є саме такою, ну, принаймні, не гіршою, ніж нам сьогодні потрібно. З іншого боку, думка, яку я зустрічав в розмовах, вивчаючи джерела, що низька інфляція доходить до нас з певним лагом з єврозони, поза як ми значною мірою на зовнішні запозичення живемо, і у нас 60 копійок в кожній гривні – це зовнішні запозичення, якщо я не помиляюсь зараз в цифрі. Інфляція знижується там, в єврозоні, відповідно, вона поступово доходить до нас. І, мовляв, через це облікову ставку не дуже то і треба було б тримати так високо. Що ви про це скажете?
Звичайно, Україна залишається малою відкритою економікою і імпортує інфляційні процеси з-за кордону. І, звичайно, на інфляцію в Україні цього року вплинули не тільки монетарні заходи Національного банку, а й такі зовнішні фактори, як, наприклад, зниження цін на продовольство у світі, зниження цін на енергоносії, на нафту, на газ, і це відображається також і у наших внутрішніх цінах. Також вагомими були і фактори з боку пропозиції всередині країни, пов'язані з збільшенням пропозиції овочів, фруктів, інших сирих продовольчих товарів. Однак, якби я глибоко переконаний, що без активної процентної політики Національного банку, без тих монетарних заходів, які були вжиті і минулого року, і цього року, власне, цей процес зниження інфляції не був би настільки стійким, це раз, і плюс ризики монетарної дестабілізації без адекватної реакції Національного банку не були б настільки ефективними. Я можу вам назвати декілька прикладів країн, які так само імпортують інфляцію, які не перебувають у режимі повномасштабної війни, і при цьому в цих країнах на сьогоднішній день через абсолютно невдалу, неадекватну іноді монетарну політику інфляційні процеси вимірюються десятками, а то й сотнями відсотків.
Якщо ми поговоримо про прогноз вже не безпосередньо, скажімо, цифр по інфляції чи цифр по обліковій ставці, а того, на що вони впливають, зокрема, на відсотки за депозитами і відсотки за кредитами, звісно ж. Чи стануть вони нижчими, чи стануть кредити доступнішими? Я чув рекомендації, що от зараз облікова ставка пішла вниз, і поки банки не знизили, а вони знизять ставку за депозитами, саме час трошечки в депозити завести своїх коштів. Що скажете?
Ну, я би утримався від того, від надання інвестиційних порад, як да, це не справа представників Центрального банку робити такі поради.
А шкода.
Але якби маю зауважити, що наші заходи з утримання тривалий час облікової ставки на високому рівні, наші заходи з там коригування нормативу обов'язкових резервів, наші заходи по зміні операційного дизайну, по пропозиції комерційним банкам трьохмісячних депозитних сертифікатів, прив'язаних до їхніх зусиль по залученню строкових депозитів населення, вони призвели до того, що комерційні банки протягом першого півріччя цього року досить активно підвищували процентні ставки за своїми строковими депозитами в гривні для населення. І зараз, якщо ми говоримо про такі депозити сроком від там 3 до 12 місяців, то в середньому по системі ставки становлять близько 15%. Що з урахуванням навіть поточного рівня інфляції 11,3% вже є досить привабливим рівнем. Звичайно, що в середньостроковій перспективі ставки по депозитам реагуватимуть на дії Національного банку по зниженню облікової ставки, якщо все буде відбуватися відповідно до нашого макроекономічного прогнозу. Тому з високою ймовірністю, так, в середньостроковій перспективі ставки по депозитам будуть поволі знижуватися. Однак, на нашу думку, наша політика в забезпечення продовження зниження інфляції, вона багато в чому базується на необхідності утримання привабливих ставок за гривневими активами, в тому числі за строковими депозитами банків для населення. Тому, власне, я думаю, що ми будемо коригувати свою політику таким чином, щоб ставки за строковими депозитами були привабливими по відношенню до очікуваних рівнів інфляції.
Все, що у нас пишуть в студійному вайбері слухачі, зводиться так чи інакше до одного запитання, яким буде курс долара? Ну, це такий маркер фінансової свідомості. Я розумію ваш розпач, я бачу <laughs> вираз обличчя, але це певний маркер фінансової свідомості наших з вами співгромадян, і ми продовжуватимемо його підвищувати в наших фінансових освітніх програмах. Менше з тим, що можна сказати на цю тему, звісно ж, не роблячи буквальних прогнозів, ви як регулятор, я розумію вашу роль в цьому. І від мене запитання. Ви, знову-таки, як регулятор, ви якимось чином прогнозуєте тривалість війни?
От вам же довгострокові прогнози треба робити. На що ви спираєтеся в таких прогнозах?
По першому питанню, ми дійсно ніколи не оголошуємо прогнози по обмінному курсу. Ми вважаємо це неправильною політикою. Однак, що ми оголосили нещодавно, це те, що в своїй стратегії валютної лібералізації, яку нещодавно опублікували, це те, що ми будемо поступово рухатися до повернення до більшої курсової гнучкості. Це будемо поступово рухатися до того курсового режиму, який в нас був до початку повномасштабного вторгнення, коли в нас курс так коливався з дня на день, але якщо подивитися, наприклад, на обмінний курс, який був там за період з 16 по 21 рік, він був достатньо стабільний в довгостроковому періоді. Так само і зараз у нас на меті є повернення поступове до курсової гнучкості. Ми продовжуємо формувати для цього передумови. Однак, в принципі, наша політика полягає в тому, щоб курс залишався відносно стійким, але в той же час ми хочемо дозволяти йому коригуватися, реагувати на певні зміни попиту та пропозиції на валютному ринку.
Це насправді складна задача підтримання такого балансу. Тут можу тільки побажати успіхів як громадянин держави <laughs> чи регулювання, в якій ви здійснюєте. Щодо прогнозу, пане Сергію.
Да. Відносно мирний час ми з цим завданням справлялися. Я думаю, що ми зробимо все можливе для того, щоб якби знайти цей баланс і в поточних умовах. Щодо прогнозів по закінченню війни, ми якби не маємо такої експертизи. Водночас зрозуміло, що нам для того, щоб робити свої макроекономічні прогнози, потрібно закладати певні припущення щодо того, скажімо так, рівня безпекових ризиків, який відповідно впливає тим чи іншим чином на макроекономічні процеси. Ми в своїх, відповідно, прогнозах більше спираємося на експертні і суспільні очікування щодо тривалості активних бойових дій і виходимо з такого усереднення відповідних експертних думок. Власне, базуючись на цих експертних думках, наш оновлений макроекономічний прогноз, який ми опублікували наприкінці липня, він базується на припущенні, що безпекові ризики суттєво знизяться в середині наступного року. Знову ж таки, це припущення, і ситуація може бути кращою, може бути гіршою, в залежності від того, як вона розвиватиметься, ми відповідним чином і коригуватимемо свої макроекономічні оцінки.
Дякую за цю розмову. Я нагадаю, що на хвилі Українського радіо ми спілкувалися з заступником голови Національного банку України Сергієм Ніколайчуком. Я гадаю, що ті, хто почули прямі відповіді, задоволені, і ті, хто почули непрямі відповіді, так само задоволені. Сапієнті сат, як казав мудрий. Пане Сергію, дякую за розмову і до наступних зустрічей.